Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. Сьогодні Україна відзначає День державного прапора. Цього року через війну 23 та 24 серпня не буде масових заходів. Вони заборонені заради безпеки. Комендантська година в області без змін. У Нікопольському районі, як і раніше, вона стартує з 21:00, у Криворізькому – з 22:00, у Дніпровському, Павлоградському, Новомосковському, Кам'янському районах з 23:00. Усюди триває до 5 години ранку. У Кам'янському та Дніпрі комендантська година з опівночі і до 5 ранку. Подовжили її лише у Синельниківському районі. Там вона з 21 до 6 години ранку. У цей час виходити на вулицю не можна. Правоохоронці патрулюватимуть міста та села вдень та вночі у посиленому режимі, як і усі ці місяці. Це офіційна інформація від обласної військової адміністрації. Нагадаю, раніше радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк повідомляв, що Росія спробує збільшити на День Незалежності кількість ракетних обстрілів певних українських міст, в тому числі й Києва. 23 та 24 серпня потрібно уникати великих скупчень людей та в жодному разі не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Росіяни вже вночі почали вітати нас з Днем Державного прапора. Вчора пізно ввечері ворог вдарив по Зеленодольській громаді з ураганів. Внаслідок обстрілу загинула жінка. Вона отримала смертельне поранення. Її чоловік постраждав, його ушпиталили. Пошкоджено приватний житловий будинок. Вночі окупанти тричі вдарили по Нікопольському району зі ствольної артилерії, вгатили по Марганцю, внаслідок чого постраждали дві жінки, одна з них в лікарні. В місті є пошкодження 6 житлових будинків, господарчих споруд, газогону та мережі водопостачання. Поблизу одного з сіл Марганецької громади стався ще один обстріл. Ворог поцілив по електромережі. Ніхто не постраждав. Вдарили окупанти і по Червоногригорівській територіальній громаді. Ворожим вогнем в громаді пошкоджено з десяток приватних будинків, авто, лінію електропередач. Без постраждалих. Детальніше про обстріли розповідає представник ДСНС в області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі російська армія обстріляла два райони нашої області – Нікопольський та Криворізький райони. Били з ураганів та ствольної артилерії. Загинула жінка, постраждав чоловік та дві жінки. По Криворізькому району ворог поцілив з ураганів. Внаслідок обстрілів загинула 45-річна жінка та поранений її чоловік 53 років. Зараз він перебуває у лікарні. Також тричі за ніч агресор гатив по Нікопольському району. По Марганецькій громаді агресор випустив 13 снарядів зі ствольної артилерії. У Марганці у нас двоє постраждалих – це жінки 61 та 63 роки.
Вони зараз госпіталізовані. У місті побиті 6 приватних будинків, 2 господарчі споруди та автомобіль. Пошкоджено газо та водопровод. Ворожа артилерія била і по Червоногригорівській громаді. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Є руйнування 8 будинків, 3 господарчих споруд, пошкоджений автомобіль, перебита електромережа. Без світла зараз залишається близько 1000 людей. Зараз фахівці працюють над відновленням комунікацій.
Близько 11-ї години на Дніпропетровщині знову було оголошено повітряну тривогу. Мешканці Дніпра повідомили Суспільному, що чули звуки, схожі на вибухи. Міський голова Дніпра Борис Філатов підтвердив обстріл і закликав жителів залишатись в укриттях. Також є повідомлення, що Нікополь та Марганець знову обстріляли з артилерії. Зараз ми чекаємо на офіційну інформацію. За останній місяць, за приблизними підрахунками, по Нікопольському району було випущено понад 2000 снарядів з градів та ураганів. Рятувальники Дніпропетровщини знищили понад 4300 різних ворожих боєприпасів. Загалом від початку повномасштабного вторгнення в області від дій ворога загинуло 97 цивільних громадян. Серед причин загибелі є випадки необережного поводження з боєприпасами. Дніпровське районне управління Головного управління ДСНС в області закликає громадян бути обережними при виявленні небезпечних предметів. Що робити та куди звертатися? Про це розповість Ольга Петренко, провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Дніпровського районного управління Головного управління ДСНС в області.
Сьогодні ми маємо сувору реальність. Значна частина території нашої країни є небезпечною для життя та здоров'я через сотні тисяч мін чи замінованих об'єктів, що залишаються після ворожої окупації та бойових дій, масштаби наслідків яких після перемоги доведеться ще довго вивчати фахівцям. Подолання наслідків вторгнення потребуватиме тривалого часу. Вибухонебезпечні залишки ракет та снарядів, протипіхотні міни, закладені ворогом – все це зараз наше сьогодення, яке не можна ігнорувати. Навіть звільнені території певний час не будуть придатні до нормального життя, аж поки на них не попрацюють фахівці з розмінування та знешкодження смертельних знахідок. В умовах воєнного часу вибухонебезпечні предмети можуть знаходитись усюди. На дахах будинків, на вулиці, на узбіччі доріг, у лісах, у парках, на дитячих майданчиках, навіть застрягнути у деревах. Найчастіше можна натрапити на протитанкові і протипіхотні інженерні міни, артилерійські снаряди, авіаційні бомби, гранати, мінометні міни, підривники до різних боєприпасів і детонатори.
Окремо слід виділити міни-пастки, які можуть бути замасковані під безпечні на вигляд предмети побуту та особисті повсякденні цивільні речі, такі як іграшки, пачки сигарет, мобільні телефони, гаманці, проте в них всередині буде схована вибухонебезпечна суміш. Підступність використання цих пристроїв полягає в тому, що вони націлені вбивати чи завдавати ушкоджень саме місцевому, цивільному, ні в чому невинному населенню. Тому Дніпровське районне управління Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області закликає громадян серйозно ставитись до своєї безпеки та до безпеки своїх близьких. У разі знаходження вибухонебезпечних предметів необхідно припинити будь-яку діяльність у районі виявлення підозрілого предмету. В жодному разі не торкатись та не пересувати підозрілий предмет руками. Не тягніть та не перерізайте дріт розтяжку. При можливості позначте палицями, одягом, камінням тощо місце, де знаходиться підозрілий предмет. Не намагайтеся самостійно знешкодити предмет. Не користуйтесь телефонами або іншими засобами радіозв'язку поблизу підозрілого предмета, так як наступний може здетонувати. Повідомте про знахідку екстрені служби за номером виклику 101 та 102. Пам'ятайте, ваша цікавість та самовпевненість в даному випадку може коштувати вам не лише здоров'я, а й життя. Міни та вибухонебезпечні предмети забрали і скалічили безліч людських життів. Цей жах триває і зараз в нашій країні. Рятувальники рекомендують вчителям і батькам обов'язково проводити з дітьми бесіди щодо поводження з невідомими предметами і пристроями. Природна цікавість спонукає їх до небезпечних експериментів. Діти підкладають боєприпаси у багаття, випробують їх на міцність ударами, намагаються розібрати, приносять додому, в двір, до школи. Тому надзвичайно важливо пояснити малечі наслідки подібних дій, навчити правилам поведінки у таких ситуаціях. Практично всі вибухові речовини чутливі до механічних дій і нагрівання. Поводження з ними вимагає граничної уваги і обережності. Слід пам'ятати, що розмінування, знешкодженням або знищенням вибухонебезпечних предметів займаються тільки підготовлені фахівці-сапери, допущені до цього виду робіт. Шановні громадяни, запам'ятайте, якщо ви виявили вибухонебезпечний предмет, негайно повідомте про знахідку працівників ДСНС або поліцію. Нагадуємо номер виклику 101 та 102.
Жодного дня не минає без обстрілів Дніпропетровщини. Під постійним вогнем Криворізький і Нікопольський райони. Там ворог б'є з градів та ураганів, нещадно та хаотично руйнує не військові, а цивільні об'єкти. З півтисячі зруйнованих чи пошкоджених будинків, поранені та загиблі. Це наслідки руського міра у Нікополі. Росіяни і вдень і вночі гатять по мирному місту та влаштовують справжній терор для місцевого населення.
Постійні обстріли Нікополя загрожують не лише людям. У зоні ризику, зокрема, і пам'ятки архітектури. Так, наприклад, церква Різдва Пресвятої Богородиці – справжня святиня міста у стилі православного класицизму. Старовинні ікони, характерна архітектура. Цей храм поєднує багатовікову історію України з козацькою добою. Саме тут, у 17-18 столітті, на правому березі Дніпра жили козаки. Взагалі у Нікополі є 19 пам'яток архітектури. Церква Різдва Пресвятої Богородиці національного значення, інші – місцевого, говорить Альона Шмалько, виконуюча обов'язки директора Нікопольського краєзнавчого музею.
Важко уявити, які можуть бути втрати, тому що це дійсно історія, всі об'єкти архітектурної спадщини, вони пов'язані безпосередньо з історією міста. Ніщо не може зараз гарантувати нам, в принципі, у разі обстрілів, що ми не втратимо це. Але ми сподіваємося, що ми вистоїмо і захистимо наше місто.
І ще одна історична пам'ятка – могила Івана Сірка. До російських позицій звідси всього лише 30 кілометрів, говорить військовий Анатолій.
Кожен з наших хлопців вважає Івана Сірка своїм духовним батьком. Багато хто з хлопців це так і є в дуже складних ситуаціях, коли вже на межі життя і смерті подумки спілкуються. Виходили з таких ситуацій, що просто чудеса.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Після широкомасштабного військового вторгнення Росії українські музиканти направили свою діяльність на допомогу країні. Дніпровська співачка Єва Сирота дає благодійні концерти, вона співає, аби підтримати переселенців та військових. І сьогодні маємо нагоду послухати нову пісню Єви «Едельвейс» одразу після інтерв'ю співачки Українському радіо Дніпра.
Всім привіт! Я співачка Єва Сирота, і сьогодні на хвилях українського радіо Дніпро прем'єра моєї нової пісні з назвою «Едельвейс». Ідея цієї пісні прийшла мені на розум, коли я на одному із благодійних концертів, в яких я зі своїми музикантами нещодавно приймала участь, випадково зустрілась поглядом з молодим і дуже красивим воїном, який в той момент знаходився недалеко від сцени. Щось в його погляді було таке особисте, добре і тепле, що словами просто неможливо передати. І це все стало приводом для якихось різних думок в моїй голові, що в результаті привело до створення пісні «Едельвейс», яку ви всі вже за хвилину почуєте. «Едельвейс» – це історія кохання і розповідь про відносини двох молодих, закоханих людей, які в важкий для них обох час, не дивлячись ні на які життєві обставини, в своєму серці і в своїй свідомості, знаходять місце для любові і простих людських почуттів, яких деяким з нас в цей важкий час іноді дуже бракує. Тож, друзі, для всіх вас я, Єва Сирота, і моя пісня «Едельвейс».
Нехай присняться світлі сни, не прокидайся до весни. Я як чарівна сон трава, любов'ю прошепчу слова. Буду обіймати тебе, я буду цілувати тебе. Скільки ще не сказаних слів, ще скільки нерозгаданих снів. Ти мій, мов гірський едельвейс, я знаю, ти мій повністю весь. Кращі, хай настануть часи, вже скоро твої здійсняться сни. Ти для мене майже все. Ти все, що понад усе. Ти кохання мого сенс, мій Едельвейс. Едельвейс. Ти для мене майже все. Ти все, що понад усе. Ти кохання мого сенс, мій Едельвейс. Едельвейс. У твоїх снах лиш тільки я, чарівна квіточка твоя. На успіх подарунок мій, ти мій герой дівочих мрій. Буду обіймати тебе, я буду цілувати тебе. Скільки ще не сказаних слів, ще скільки нерозгаданих снів. Ти мій, мов гірський едельвейс, я знаю, ти мій повністю весь. Кращі, хай настануть часи, вже скоро твої здійсняться сни. Ти для мене майже все. Ти, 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 Що понад усе, ти, кохання мого сенс, ти, мій Едельвейс. Ти для мене майже все, ти, все, що понад усе, ти, кохання мого сенс, ти, мій Едельвейс. Так, як високо в горах під ніжним сонцем розцвітає сон трава, так і моє кохання розцвітає від тепла твоїх ніжних рідних рук. Буду обіймати тебе, я буду цілувати тебе. Скільки ще не сказаних слів, ще скільки нерозгаданих снів. Ти мій, мов гірський едельвейс, я знаю, ти мій повністю весь. Кращі, хай настануть часи, вже скоро твої здійсняться сни. Ти для мене майже все, ти, все, що понад усе, ти, кохання мого сенс, ти, мій Едельвейс. Ти для мене майже все, ти, все, що понад усе, ти, кохання мого сенс, ти, мій Едельвейс. Ти для мене майже все, ти, все, що понад усе, ти, кохання мого сенс, Ти, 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 мій Едельвейс. Ти для мене майже все. Ти, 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 все, що понад усе. Ти, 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 кохання мого сенс. Ти, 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 мій Едельвейс.
Це була прем'єра пісні «Едельвейс» від співачки Єви Сироти. Вона ще не раз лунатиме на українському радіо Дніпра. А я на цьому з вами прощаюся. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня». До ефіру її підготувала ведуча Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Наталія Назор. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.